Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні ми доглядаємо за городом наших сусідів. Привітики! Це Сара і Стефа, наші сусідки. І наші бабусі сидять удома. І сьогодні ми доглядаємо за їхнім огородом. Так, моя бабуся продала твоїй бабусі пів нашого двору. А тобто пів тиждень ми доглядаємо за ним і пів ми. І так що сьогодні ми якраз будемо доглядати за городом Сари і Стефи. Так, ось така ось історія у нас. Пропоную почати. Згодна. Так, давайте. Перший етап — треба їх погодувати. Починаємо ми завжди з корівок, тому що коровка наша їсть яблучка. Ось бачите, тут ми якраз вже не збирали яблучка. Єдине, що вам потрібно, це зловити і нагодувати. Добре, як скажеш. Бачу, Мунді і Бебешка вже голодні. Так, вони їдять яблука, і Мунді і Бебешка їдять яблучка. Так, зараз я їх розблокую, бо я їх тут на ніч в сіно закопую. Так, сіно я поки сюди розкладу. Так, давайте, малі. Все готово. Давайте тепер будемо яблучко їм давати. Ось, давай якраз одне оце з'їло. Починаємо з бебешки і бешки. Давай, давай я їх погодую. Ну, давайте все-таки я. Добре, я професіонал в годуванні корів і бебешок. Так. Давай тобі одне яблучко. І тобі. А тобі два яблучка. Можна навіть три. Ну, добре, з'їдай вже всі. Ой, тут якась обрізалась. Так, все. Мунді і бебешок погодували. Так, наступний етап — погодувати моїх маленьких каченят і курчат. Давайте я їх дістану. Їх у вас, звісно ж, багатенько. Може, навіть доведеться підсипати зерна. Так, давайте. Я давай на цей раз вже їх погодую. Буду вам по одній давати, тому що у нас і так мало залишилося.
Блін, ще на декількох не вистачило. Не хвилюйтеся, зараз вам дам. І ще дістану декілька насінин. Отак от. Так. Ось це тобі, це тобі, це тобі, це тобі. І ще двом не вистачило. Ой, чпоньк, чпоньк. Все, тепер ми всіх і погодували. Далі нам треба їх розвеселити. Вони зазвичай дуже сумні після того, як прокинулись, тому що їм хочеться активнічати, а вони сидять в своєму маленькому сараї. Зазвичай ми їх влітку розважаємо перегонами солдатів. Так, зараз ми вам все розкажемо. Ми сідаємо на оцих конів, беремо водні пістолети і перестрілюємось в один одного. Правда, в нас це не дуже виходить, бо треба, щоб в кожній команді було по дві людини. А так, то тільки ми проти друг дружки граємо. Так, це трохи, ну так що все. Так що тепер ви нас врятували, тому що ви будете між собою і ми. І ви будете в команді, і ми будемо грати. І це, як на мене, буде хорошою ідеєю. Так, давайте. Все. Вставаємо, встаємо. Так, це твоє. Все. По конях. Ось це ваша половина. А це наша. Ми прострілимось на середині. Так, пік-пік. І наша половинка. Давай. Шмік. Шмік, шмік. Все, готово, давайте. А, ми перші. Давай, давай, давай. Ближче, ближче, ближче. А, прямо мені в кепку. Давай, давай, давай. І на-на-на-на-на-на-на. А, мені на ноги. Давай, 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 тримай, тримай. А, сестричка, іди на допомогу. Біжу вже, скачу на коні. Тримай, отримуйте. Ура! Хо-хо, ну і весело, звісно ж, з вами грати. Так, згодна. Прикольно. О, і вони, здається, розвеселилися. Так, погляньте, вони по курячому, по козиному і по коров'ячому сміються. Так, давайте зараз складемо наших конів і будемо далі до теми, і будемо далі йти все по кодексу вести. Так, чпоньк, чпоньк. Після нашої гри ми зазвичай Маємо їх трохи вгомонити, бо вони після цього стають геть навіженими. А, здається, кури роблять побіг, кури роблять побіг. А, так, давайте швидше. А, вони всі розбігаються, вони тікають, ловіть їх, ловіть. А, кури наші розбігаються, куди ж ви? А, Бебешка, Мунді і Бешка тікають в дім. О, це дуже легко плести, насправді, дякую. Та нема за що. А що це таке? Зараз я вам як дам. Так, чому Бешка, чому Муді, Бебешка і Бешка вдома? Так, ви та ще й застрягли. Так, все. Що це за безобразія? Я взагалі не можу зрозуміти, як так можна? Так, все. Сара, тиждень без телефону. Може, навіть 2 роки. 3 роки. 10 років. Бабуся, звісно ж, дала жару. Ага. Блін, у мене ж такий прикольний YouTube канал. І в TikTok я ще й веду канал свій. У мене там майже 2 мільйони підписників. Так, сестричко, не вішай носа, адже все вийде в тебе. Так, я все-таки згодна, тому що не може бути безвихідних ситуацій. Так, моя сестричка має рацію. Ну що ж, я вам довірюся. Чудово, думаю, якщо ми зможемо. Тому якщо ми зробимо все правильно, то мені бабуся дозволить хоча б ще тиждень пограти в телефон. Адже скоро осінні канікули підходять до кінця. Так, ну, в мене вони починаються. Ну, тобі повезло, бо я ж вчуся в іншому місці і до бабусі тут проїздом. А, ну, зрозуміло. Так, ну, наступна наша місія — це всіх їх угомонити перед тим, як уже настане вечір. Так, зазвичай ми їм співаємо колискову. Справді? Так, зараз розподілимо їх по частинам. Колискову вони дуже люблять. Особливо люлі-люлі. <laughs> Ну і качки вас, і кури, звісно ж. Так, я сама в шоці. Біжи до своїх батьків.
Давайте влаштуйтесь гучніше. Так. Ну, я люлі-люлі не думаю, що я буду їм співати, але можу поспівати трохи іншу пісню. Яку? Так, сьогодні це доволі цікаво. Слухайте. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі над ним співають. На-на-на-на-на-на-на. О, справді, ти дуже гарно співаєш. Так. Навіть вони всі заспокоїлись. Так, ну ти, звісно ж, молодець. Я не знаю, що ти на таке здатна. Так, я сама в шоці, якщо чесно. Так, вони всі вгомонилися, та й сонце вже сідає. Пора нам і будувати для них сарай. Так, згодна. День, звісно ж, був сьогодні насичений. Так, зараз складемо їм сарай. Чук-чук. Все, зараз буде великий доволі просторий сарай із підкріпленням, бо вони в нас такі сильненькі. Курей, в принципі, нікуди перевозити не треба, тільки корів і бебешок. Так, все трошки їм поплотніше зроблю зараз. Давай, давай, Мунді, не скандаль. Так, все. Ми їх забарикадували, можемо тепер і повертатися додому. Зараз я покличу бабусю, секундочку. Так, давай заберемо свічки, бо вже геть стемніло. Будьте тут, я зараз. Бабусю, бабусю. Так, що таке? Ви вже все зробили? Так, бабусю, і можете навіть дозволили ж Сари іще пограти в телефон. Пішли. Дивись, бабусю. О, Боже, ви просто шикарно справилися. Я не знаю, я навіть якби я найняла найкращих доглядальників за хазяйством. Ой, що це було? Так. Секундочку. Вибачаюсь, я просто щось не те натиснула. Навіть якби я найняла найкращих доглядальників за коровами, не думаю, що вони б так шикарно справилися. Ви просто чудово це все зробили. Я вас вітаю. І що ж, Сара, все-таки я беру свої слова назад. Ти можеш ще сьогодні пограти в телефон. Ура, дякую, друзі, це завдяки вам. Та нема за що, в принципі, так, згодна. Угу. Що ж, на цьому чудовому епізоді я наше відео закінчу. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye. Пока-пока.